Уявіть на секунду сьогоднішні новини. Ранковий випуск. На екрані термінове повідомлення. Невідомий загін спецпризначенців на десятках швидкісних катерів прорвався через Босфор і атакував передмістя Стамбула. Палають порти, у місті паніка. Армія піднята по тривозі. Звучить як сценарій голлівудського блокбастера, чи не так? Абсолютна фантастика. А тепер уявіть, що 400 років тому українські козаки робили саме це. Без швидкісних катерів, без супутникового зв'язку і без бронежилетів. І робили це так нахабно і так успішно, що від диму пожеж темніло в покоях самого султана Османської імперії, наймогутнішого правителя тогочасного світу. Це історія не про простих піратів, що грабували торгові судна, це історія про морських вовків, перший у світі загін морського спецназу, чиї зухвалі операції тримали у страху цілу імперію. У цьому відео ми реконструюємо їхні найзухваліші рейди. Ви дізнаєтесь, як козакам вдавалося будувати свої стелс-човни, невидимі для величезних турецьких флотів. Яку тактику нічного бою вони використовували, щоб жменькою воїнів сіяти паніку в містах, що переважали їх у десятки разів. І головне, як один єдиний рейд українців ледь не коштував султану його трону і назавжди змінив правила гри у Чорному морі. Вмощуйтесь зручніше. Ми занурюємось у добу, коли український дух був гострішим за будь-яку шаблю. Щоб зрозуміти весь масштаб і зухвалість козацьких рейдів, спершу потрібно усвідомити, проти кого вони воювали. Уявіть собі не просто країну, уявіть імперію, що розкинулась на трьох континентах, державу, чий прапор майорів від Гібралтару до Перської затоки, від Відня до африканських пустель. Це була Османська імперія, або, як її називали в Європі з острахом та повагою, Блискуча Порта. Це була наддержава, планетарний хижак свого часу. Її армія, грізні яничари, вважалася непереможною, її скарбниця ломилася від золота, а її володар, султан, носив титули падишаха, халіфа правовірних та тіні Бога на землі. Для цієї імперії Чорне море було не просто морем, це було їхнє внутрішнє Османське озеро. Вони контролювали всі виходи з нього, всі ключові порти. Їхній військовий флот панував на воді беззаперечно. Величезні багатопалубні галери, озброєні десятками гармат, були плавучими фортецями. Навіть наймогутніші європейські держави, як Венеція чи Іспанія, боялися кидати виклик османському флоту. Нападати на них у їхній власній акваторії вважалося чистою формою самогубства, а нападати на їхні міста, укріплені тисячними гарнізонами та височенними мурами, було просто божевіллям.
Будь-яка спроба вторгнення вглиб османських володінь була приречена на провал. Так думав увесь світ. Але на північних берегах цього Османського озера, на дніпровських порогах, існувала аномалія – крихітний острівець свободи, який жив за своїми власними законами. Запорізька Січ – це не була держава у звичному розумінні, це був військово-чернечий орден, лицарське братство, військова демократія. Тут не було ані панів, ані рабів. Єдиною цінністю було побратимство, а єдиним законом – шабля. Для султана у його розкішному палаці в Стамбулі ці люди були просто дикими розбійниками, неприємною проблемою на далеких кордонах імперії. Він і уявити не міг, що саме ця жменька воїнів стане його особистим нічним жахом. Козаки мали з османами особисті рахунки. Десятки тисяч українців щороку потрапляли у рабство під час татарських набігів, які були васалами султана. Невільничі ринки Криму, особливо у місті Кафа, були переповнені бранцями. Для козака визволити побратима чи земляка з полону було справою честі. Але як це зробити? Як Давиду перемогти Голіафа? Потрібна була зброя, яка б звела на нівець усі переваги ворога, його чисельність, його багатство, його важкі кораблі. І козаки створили таку зброю. Це була чайка. На перший погляд, простий довбаний човен, але насправді це був геніальний витвір військової інженерії, народжений у степу. Це був морський винищувач 17 століття. Давайте розберемось, у чому її секрет. По-перше, її розмір і форма. Чайка була довгою, вузькою і мала надзвичайно низький борт. Здалеку на хвилях її було майже неможливо помітити, особливо у сутінках чи в тумані, поки вартові на велетенській турецькій галері протирали очі, намагаючись зрозуміти, що то за цятки на горизонті, флотилія чайок вже оточувала їх з усіх боків. По-друге, її швидкість та маневреність. Чайка мала і вітрило, і весла. Це означало, що вона не залежала від напрямку вітру, на відміну від великих кораблів. Поки турецька галера намагалася розвернутися, чайка могла зробити це практично на місці. Вона могла рухатися проти вітру, заходити у мілкі річкові гирла, ховатися у прибережних очеретах, куди важким кораблям вхід був закритий. Це давало козакам колосальну тактичну перевагу, можливість завдати удару і зникнути. По-третє, її унікальна конструкція. Основою була видовбана колода з верби або липи.
Борти нарощували дошками, а ззовні човен обв'язували товстими снопами очерету. Це було геніальне рішення. Очерет слугував одночасно і бронею, і поплавком. Він амортизував удари ворожих ядер, не даючи дошкам розлітатись на друзки, і робив чайку практично непотоплюваною. Навіть якщо човен повністю заливало водою, він все одно тримався на плаву завдяки цим очеретяним рятувальним жилетам. Екіпаж такої чайки складався з 50-70 козаків. Усі вони були і гребцями, і десантниками, і стрільцями. На озброєнні чайки стояли кілька невеликих гармат-фальконетів, здатних завдати серйозної шкоди ворожому екіпажу. Але найдивовижніша тактика, яку використовували козаки, перетворювала їхній човен на щось подібне до підводного човна. Коли турецький флот заганяв їх у кут, козаки могли перевернути чайки догори дном. Вони ховалися під човнами, дихаючи повітрям, що залишалося у цьому просторі, і чекали, поки ворог пройде повз. Для турецьких адміралів це виглядало як чиста магія. Щойно вони бачили десятки козацьких човнів, а за мить лише чисте море. Отже, козаки мали ідеальний інструмент для диверсійних операцій – швидкий, непомітний, маневрений. Зброю створену для партизанської війни на морі. Вони мали Давида проти Голіафа і мали ідеальний камінь для пращі. Тепер залишалося лише навчитися ним користуватися, і школою для них стало саме Чорне море, яке вони перетворили з Османського озера на театр своїх найзухваліших перемог. Маючи таку досконалу зброю, як чайка, козаки розробили унікальну тактику ведення морської війни, яка не мала аналогів у світі. Це була тактика вовчої зграї. Вони ніколи не ходили в море поодинці чи малими групами. Типовий козацький флот налічував від 50 до 100, а іноді й більше чайок. Це означало, що одночасно в море виходило від 3 до 7 тисяч елітних бійців. Це була ціла армія, здатна виконати найскладніше завдання. Перед кожним походом козаки проводили ретельну підготовку. Розвідка була ключовим елементом. Вони збирали інформацію звідусіль – від купців, від звільнених бранців, від шпигунів у кримських портах. Вони знали, де стоять турецькі гарнізони, яка їхня чисельність, де розташовані арсенали і склади, і найголовніше, коли турецький флот перебуває в порту на ремонті чи пережидає шторм. Час для нападу обирався ідеально. Найчастіше це була весна або осінь, коли на морі частішали шторми.
Величезні турецькі галери боялися негоди і ховалися в гаванях, тоді як легкі та маневрені чайки могли виходити в море навіть у сильний вітер, використовуючи його як прикриття. Вийшовши з гирла Дніпра, флотилія трималася купи, рухаючись переважно вночі, щоб залишатися непоміченою. Вдень вони могли відпочивати у віддалених бухтах або просто дрейфувати у відкритому морі, де їх було важко розгледіти. Їхньою першою ціллю зазвичай були турецькі торгові каравани або поодинокі військові кораблі. Тактика абордажу була відточена до досконалості. Чайки, наче зграя хижаків, оточували свою жертву з усіх боків. Перша хвиля засипала палубу ворожого корабля градом куль із самопалів та стріл. Козаки були неперевершеними стрільцями, і їхній вогонь миттєво виводив з ладу значну частину ворожої команди та артилеристів. Поки на палубі панував хаос, кілька чайок з різних боків впритул підходили до борту галери. За лічені секунди сотні козаків, озброєних шаблями та пістолями, вистрибували на ворожу палубу. Це була їхня стихія. У ближньому бою козакам не було рівних, вони билися з люттю берсерків, не знаючи страху. Турецькі солдати, незважаючи на чисельну перевагу, часто просто не витримували такого натиску і здавалися в полон або кидалися за борт. Після захоплення корабля козаки забирали все найцінніше – зброю, порох, гроші, а головне – звільняли гребців-невільників, які часто були їхніми ж земляками. Поповнивши таким чином свої лави, вони або спалювали захоплений корабель, або, якщо він був у гарному стані, забирали його з собою як трофей. Але справжньою вершиною їхнього військового мистецтва були не морські бої, а диверсійні рейди на ворожі міста і фортеці. Це були блискавичні операції, сплановані до найменших деталей. Давайте реконструюємо типовий такий напад на прибережне османське місто. Усе починалося задовго до світанку. Флотилія чайок безшумно на веслах підходила до берега за кілька кілометрів від міста. Навколо панувала темрява і тиша. Першими на берег висаджувалися невеликі розвідувально-диверсійні групи. Їхнє завдання – безшумно зняти вартових на підступах до порту. Жодних пострілів, лише ножі та зашморги. Поки розвідники робили свою справу, на берег висаджувався основний десантний загін – кілька тисяч козаків. Вони ділилися на кілька груп, кожна зі своїм завданням. Одна група рухалася до порту з факелами та смолою.
Їхня мета – кораблі, що стояли на якорі, портові склади з товарами, арсенали зі зброєю. Друга група мала влаштувати напад на міський ринок, щоб посіяти максимальну паніку серед населення. Третя, найдосвідченіша, могла спробувати атакувати фортецю або резиденцію місцевого паши. Головна мета цих дій була не захоплення міста. Козаки чудово розуміли, що утримати велике місто з багатотисячним гарнізоном їм не під силу. Їхня мета – хаос, економічний та психологічний удар. За сигналом усі групи починали діяти одночасно. За лічені хвилини порт спалахував, як гігантське вогнище. Полум'я перекидалося з одного корабля на інший, вибухали склади з порохом, густий чорний дим затягував небо. У місті починалася паніка. Люди в жаху вибігали з будинків, не розуміючи, що відбувається. Гарнізон, розбуджений сполохом, хаотично намагався організувати оборону, але не міг зрозуміти, звідки прийшов ворог і скільки його. Козаки вривалися на вулиці, громили крамниці багатих купців, вступали в короткі сутички з солдатами. Їхній вигляд, їхні довгі вуса та голені голови з оселедцями наводили на османів забобонний жах. Вони були схожі на демонів, що вийшли з морської безодні. І поки в місті панував цілковитий безлад, поки місцевий паша намагався зібрати війська і зрозуміти масштаби катастрофи, козаки робили свою головну справу – штурмували невільничий ринок. Вони розбивали кайдани, звільняли сотні, а іноді й тисячі бранців, роздавали їм зброю і приймали у свої лави. Це був не просто грабунок, це була визвольна місія. Операція тривала не більше кількох годин. До світанку, поки ворог встигав оговтатись і організувати переслідування, козаки вже поверталися на свої чайки. З трофеями, зі звільненими побратимами вони розчинялися у морському просторі так само раптово, як і з'явилися. Вони залишали по собі лише палаючі руїни, паніку і легенди про свою невловимість і жорстокість. Такі рейди відбувалися регулярно. Козаки спалювали такі великі й укріплені міста, як Трапезунд, Синоп, Варна, Кафа. Кожен такий напад був не лише економічним ударом по імперії, а й потужним ударом по її престижу. Султан, тінь Бога на землі, виявлявся нездатним захистити своїх підданих навіть у серці власних володінь. Це підривало його авторитет і змушувало витрачати величезні кошти на будівництво нових фортець та утримання великих гарнізонів по всьому узбережжю. Але козакам цього було замало. Вони розуміли, що для того, аби завдати ворогу справжнього болю, потрібно вдарити його не в руку чи ногу, а прямо в серце. І серцем Османської імперії було одне місто – величний і неприступний Стамбул. На початку 17 століття українське козацтво переживало свою золоту добу.
І пов'язана вона з іменем однієї людини – гетьмана Петра Конашевича Сагайдачного. Це був не просто талановитий полководець. Це був геніальний стратег, політик і реформатор, який перетворив козацьке військо з неорганізованої маси сміливців на дисципліновану професійну армію. Сагайдачний розумів, що для того, аби з козаками рахувалися на міжнародній арені, недостатньо просто оборонятися, потрібно нападати, потрібно перенести війну на територію ворога і диктувати свої умови. І його погляд був спрямований на головну ціль – Стамбул, або, як його тоді називали, Османи, Константинополь, столиця імперії, найбільший мегаполіс тогочасного світу, де проживало понад півмільйона людей, центр світової торгівлі, науки та мистецтва, місто, захищене з одного боку потужними сухопутними мурами, а з іншого – протокою Босфор, яка була під цілодобовою охороною елітного османського флоту. Будь-яка думка про напад на Стамбул вважалася абсолютною утопією. Це було все одно, що сьогодні планувати напад на Вашингтон чи Пекін силами партизанського загону. Але для Сагайдачного не було нічого неможливого. Нічого. Він знав слабкі місця ворога і вмів чекати слушного моменту. І такий момент настав у 1615 році. Султан Ахмед І саме завершував будівництво своєї нової величної мечеті, відомої сьогодні як Блакитна мечеть. Вона мала стати символом могутності та величі його правління. Імперія була на піку своєї слави. У цей самий час 80 козацьких чайок під проводом Сагайдачного вийшли з гирла Дніпра і взяли курс прямо на південь. Це був безпрецедентний за своєю зухвалістю план. Вони не просто збиралися напасти на якесь прибережне місто, вони йшли у саме лігво звіра. Флотилія пройшла сотні кілометрів Чорним морем, залишаючись непоміченою. Вони минули ворожі фортеці, оминули патрульні кораблі і одного дня увійшли у води Босфору. Це було неймовірно – прорватися через вузьку протоку, що прострілювалася з обох берегів береговими батареями і патрулювалася десятками військових кораблів, було справжнім дивом. Козаки, ймовірно, скористалися туманом або нічною темрявою, рухаючись на веслах упритул до європейського берега. І ось вони опинилися біля стін самої столиці. Сагайдачний не став штурмувати міські мури, його ціль була іншою. Козаки атакували два ключові порти Стамбула – Архіпелагос та Мізевні, що знаходились у європейській частині міста. Це були головні торгові артерії столиці. Напад був стрімким і нещадним.
проведений за вже відпрацьованою схемою. За лічені хвилини порти перетворилися на море вогню. Козаки підпалили доки, склади, адміралтейство, де будувалися нові кораблі, і самі кораблі, що стояли на якорі. Вони не просто грабували, вони знищували морську інфраструктуру ворога. У столиці імперії, яка не бачила ворога біля своїх стін понад 150 років, почалася неймовірна паніка. Густий чорний дим від пожеж було видно з усіх куточків міста. Кажуть, що сам султан Ахмед І спостерігав за цим жахливим видовищем з вікон свого палацу Топкапи. Його люті не було меж. Це було не просто військове вторгнення, це було особисте приниження. Якісь дикуни з півночі насмілилися кинути виклик йому, повелителю світу, у його власній столиці. Він негайно віддав наказ усьому стамбульському флоту, що був у гавані, кинутися в погоню і знищити нахаб. Десятки величезних турецьких галер, озброєних сотнями гармат, вийшли в море. Здавалося, що для козацької флотилії все скінчено. Потрапити в пастку між ворожим флотом і береговими батареями означало вірну смерть. Але Сагайдачний знову продемонстрував свій геній тактика. Він не став тікати, він прийняв бій. Козацькі чайки, використовуючи свою маневреність, кружляли навколо неповоротких турецьких гігантів, немов зграя ос навколо ведмедя. Вони трималися на відстані, уникаючи смертоносного бортового залпу, і розстрілювали ворога з фальконетів, цілячись у палубу, вітрила та команду. Коли турецький флот, розлючений своєю безпорадністю, кинувся в атаку, Сагайдачний застосував свій улюблений прийом. Він вдав, що відступає, заманюючи ворога подалі від берегових батарей у відкрите море. Турецькі адмірали, прагнучи помсти, проковтнули наживку. І щойно вони розтягнули свої бойові порядки, козаки різко розвернулися і завдали контрудару. Вони взяли на абордаж кілька адміральських галер, захопили в полон головного турецького флотоводця, а решту кораблів змусили панічно відступити назад до Босфору. Це була не просто перемога, це був тріумф. Козаки не лише спалили передмістя Стамбула під носом султана, а й на зворотному шляху розгромили його елітний флот. Вони поверталися на Січ героями, з величезною здобиччю, зі звільненими невільниками і, що найважливіше, з усвідомленням власної сили. Цей похід 1615 року мав ефект вибуху бомби. Про нього говорили в усіх європейських столицях. Папський нунцій у Стамбулі писав у своїх звітах, що ще ніколи Османська імперія не зазнавала такого сорому. І це був не єдиний такий рейд.
У наступні роки козаки повторювали свої походи, тримаючи столицю імперії у постійній напрузі. Вони змусили султана побудувати на вході в Босфор дві нові фортеці і натягнути між ними величезний залізний ланцюг, щоб перегородити шлях козацьким чайкам. Але навіть це не завжди допомагало. Козаки стали фактором геополітики. Їх боялися, з ними намагалися домовитися, їхню військову силу прагнули використати у своїх інтересах європейські монархи. Ці походи мали колосальне значення. По-перше, вони надовго зупинили османську експансію на північ. По-друге, вони звільнили десятки тисяч українців з рабства. А по-третє, і це, мабуть, найголовніше, вони викарбували в свідомості українського народу образ воїна-переможця, образ вільної людини, яка навіть перед обличчям наймогутнішої імперії світу не схиляє голову, а кидає їй виклик. Вони довели, що не розмір має значення, а дух, воля та винахідливість. Отже, хто ж такі були ці морські вовки? Прості грабіжники, як їх намагалася представити імперська пропаганда? Ні, це була унікальна військова сила, яка вела свою власну геополітичну гру. Кожен їхній рейд був не просто набігом за здобиччю, це був акт національно-визвольної боротьби, це був спосіб захистити свою землю, помститися за поневолених братів і сестер і заявити на весь світ про існування вільного українського духу. Вони були асиметричною відповіддю на імперську загрозу. Не маючи змоги виставити проти османів рівноцінну армію чи флот, вони зробили ставку на інновації, мобільність та зухвалість. Їхня чайка стала символом технологічної переваги, а їхня тактика вовчої зграї – взірцем ефективної партизанської війни на морі. Вони завдавали ворогу болючих точкових ударів, змушуючи його витрачати колосальні ресурси на оборону і підриваючи його авторитет зсередини. Вони довели, що навіть найпотужніша імперія вразлива, якщо проти неї воюють вільні люди на своїй землі і на своїй воді. Минають століття. Змінюються імперії, змінюється зброя, але суть протистояння залишається незмінною. І сьогодні, коли ми бачимо кадри, як українські морські дрони, маленькі, швидкі, непомітні, вражають величезні кораблі російського флоту в Чорному морі, ми бачимо пряме продовження тактики морських вовків. Змінилися технології, але не змінився дух.
Та сама асиметрична відповідь, та сама зухвалість і винахідливість, та сама воля до перемоги всупереч усьому. Спадкоємці Сагайдачного, озброєні вже не шаблями, а технологіями 21-го століття, продовжують його велику справу. Вони знову перетворюють Чорне море з російського озера на театр українських перемог. І це доводить одну просту істину. Історія не просто повторюється, вона римується. І той, хто знає свою справжню, незламну історію, завжди знайде в ній сили для майбутніх перемог. Якщо ця розповідь надихнула вас так само, як і нас, підтримайте наш канал. Ваш лайк, підписка та коментар – це найкраща допомога у створенні нових відео про героїчне минуле України. А тепер питання до вас. Про яку зухвалу операцію з української історії, давньої чи сучасної, ви хотіли би побачити наступний випуск? Напишіть свої ідеї у коментарях. Давайте разом відкривати нашу велику історію. До зустрічі!